Вібет – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
Маріно Пушича ви бачите в підтрибунному приміщенні, який вітається з арбітрами, і футболісти Оболоні, які готові вже вийти на сьогоднішню гру. Цікавий склад Оболоні, цікава формація Оболоні. Ну і цікаво взагалі, як Шахтар зіграє свій перший матч після того, як величезна частина команди повернулася з різноманітних збірних. Збірної національної, збірної молодіжної, збірної Грузії, врешті-решт, за рішенням військової Київської міської адміністрації на сьогоднішньому матчі немає вболівальників. В останній момент це рішення прийняла адміністрація, тому, на жаль, сьогодні за пустих трибун лише журналісти, гості клубу і військові, запрошені Оболонню сьогодні на трибунах. Тому відбивають футболісти Шахтаря. Другий темп цієї атаки. І скидка пішла у напрямку Валерія Дубка. І є удар перший у цьому матчі. Небезпечний момент біля воріт гостей. І Оболонь мала реальну можливість відкрити рахунок. Сергій Суханов, гравець, який сьогодні у стартовому складі. Саме він пробивав. Суханов, який бореться за своє місце в основі. В дванадцяте у сезоні він виходить в старті. Судаков навісна до штрафного майданчика на дальній кут Мар'яна Шведа знайшов Судаков, але Швед з цієї ситуації пробити не зміг. Ну що ж, дивимось на виконання цього штрафного. Удар насправді в ближній верхній. Артем Кичак на місці. Чудова спроба була ось одразу ударом забити. Ще раз дивимось. Мар'ян Швед пробиває і пробиває дійсно під дев'ятку. З-під поперечини Кичак м'яч вибиває на кутовий. Ну, тиск підсилюється у Шахтаря, і не перший ми момент уже бачимо, поки нам повторюють ось цей штрафний. А Руслана Черненка, який надто близько підійшов, який заблокував минулий навіс. Цього разу ми бачимо знову. Не вдається виконати навіс, але не впевнена гра Кичака. М'яч залишається у Бондаренка. Бондаренко пробиває, Кичак рятує. Добивання і ще один сейв від Кичака. Феноменальна робота голкіпера Оболоні. Два просто красивих сейви. Ну, навіть не просто красивих, два фантастичних сейви від Кичака. На Мар'яна Шведа. Швед на боротьбі проти Дубка. Хороша передача. Проходить вона. Данило Сікан. Вихід Віцнаєвич переграє Кичака і забиває гол! Данило Сікан! нуль один на шістнадцятій хвилині. Шахтар виходить вперед. Прекрасна розрізна передача. Помиляється, здається, Павло Лук'янчук, не дотягуючись до м'яча. І Данило Сікан.
Забиває свій двадцятий гол в кар'єрі в українській прем'єр-лізі і п'ятий гол у цьому сезоні у активі двадцятидворічного нападника. Давайте ще раз подивимось зараз повтор цього моменту. Насправді тут треба хвалити і Сікана, і, звичайно, передачу, тому що абсолютно ідеальний пас просто ось тут був. М'яч біля воріт Шахтаря, навісна передача у боротьбу, і був момент для удару, розкішний момент був для удару. Я прекрасно розумію Сергія Суханова. Насправді супер шанс у нього був. Забити зараз у ворота е, Шахтаря. Прекрасна навісна передача. Штрафний удар за меж штрафного майданчика на місці. Різник спокійно м'яч приймає. Не випускає його з рук. На Азарова є простір перед Іраклієм, набирає обертів грузин. А по ліву руку від нього також набігає Кевін Азаров. Закидання на Мар'яна Шведа. Той в один дотик пробиває на місці Кичак. Хороша розлога атака така Шахтаря. Ну а поки у нас пауза, дивимося ще раз повтор цієї передачі на Мар'яна Шведа. І удар з льоту від Шведа. Шведу, звичайно, хочеться себе проявити. Дуже хочеться. Передача на Мар'яна пішла. Мар'ян Швед ріже, йде у центр Мар'ян Швед під ліву ногу. Удар у дальній кут. Не влучає у ворота Мар'ян Швед, але непогана спроба зміститися з флангу, підпрацювати під свою робочу ліву ногу. Пробити не вдалося. Є на Шведа. Той швиденько грає на Бондаренка. Бондаренко. Передача розрізна у напрямку Кевіна не проходить. І Лук'янчуку треба допрацювати. Швед відбирає у нього м'яч і залітає м'яч у ворота. два нуль. Мар'ян Швед забиває свій перший гол і перший асист у цьому матчі оформлює. Ну і яка ж помилка на абсолютно рівному місці. Оболонь привозить гол у власні ворота. Мар'ян Швед у п'ятому матчі спочатку зробив результативну передачу, а потім просто не вимкнувся. Коли більшість вимикається, коли треба допрацювати, Павло Лук'янчук просто відкинув м'яч фактично у ногу Мар'яна Шведа, викликає лише повагу. Але п'ять жовтих карток у цьому матчі. Уже ой-ой-ой-ой-ой. Ну ось тут Суханов. Ну ось, ось це, ось це вже зайве. Так, Кальонов, звичайно, тут же це буде жовта картка Сергію. Шоста була жовта картка. Ну так не можна, ну куди? Там не було шансу зіграти у м'яч. І насправді ось у цьому моменті я розумію претензії футболістів донецького Шахтаря.
Не було шансу зіграти у м'яч у Суханова. Жодного шансу зіграти у м'яч не було. Тут питань немає. І ми з вами побачимо, як жовта картка буде скасована, і Сергій Суханов отримує червону картку за свій фол. Степаненко, який пропустив матчі національної збірної, в тому числі замінює Дмитра Криськіва він і з шостим номером виходить на поле. Судаков з м'ячем зараз на лівому фланзі. Судаков йде до штрафного майданчика, зупиняється Судаков, м'якенький навіс на дальній кут. Встигають повернутися захисники, але м'яч залишається у Судакова після підкату Степаненка. Судаков, який удар в дальній кут, чудовий сейв від Артема Кичака. Подвійна заміна готується у Шахтаря. Бачили ви це. З'явиться Марлон з тридцятим номером на полі. Краснопір, навісна передача на дальній кут. Виграє боротьбу Грисьо. І скидка від нього. І зараз можна продовжувати атаку. Грисьо знову виграє другий м'яч. І який удар забиває Оболонь! один два стає рахунок, але не зараховано цей гол. Вибачте, не зараховано цей гол через положення поза грою. Вдалося Оболоні, здавалось би, забити з такої статичної позиції, але офсайд фіксують асистенти Олександра Кальонова. Так, дозволяють зробити заміну. Йде з поля Данило Сікан. У нього теж жовта картка від гріха подалі. Ласіна Траоре з'являється. Ну і ви чуєте, Судаков, дай, будь ласка, футболку. Йде також з поля Георгій Судаков. Теж у нього жовта картка є. Ну, а це Юхим Конопля, який, ми бачимо, ховається від сонечка, яке тут припікає. Ну, Марлон, Кевін. Кевін красиво під себе м'яч прибирає. Кевін проти Максима Грисьо. Красиво розібрався із Грисьо, із Черненком. Наступив там на ногу Кевін. Навіс на Траоре! Траоре! Підрізав ось так м'яч, фактично потилицею, намагаючись перекинути із захисника Артема Кичака. Ну і ледь не влучив у ворота Ласіна Траоре у цьому моменті. Ну а ми відзначаємо ще раз, як красиво Кевін розібрався з Грисьо та з Черненком. Виконав ось цей навіс на нападника з Буркіна-Фасо. Хороший був шанс. Хороший, насправді, був епізод, але, як ми бачимо, трохи не вистачило йому шанс. Є ще і ох, яким дивом Кевін в падінні теж не забиває. Супер можливість була у Кевіна, просто влучив у нього м'яч. Але переправити його не вдалося бразильцю двадцятиоднорічному.
Ще раз нам показують ось цей момент. Дійсно, тут Кевін уже намагався врятувати ситуацію наприкінці, спробувати щось зробити. Ярослав Ракицький на ваших екранах. Траоре, Траоре, є можливість ліворуч розкрити цю атаку. Знаходить він Егіналдо. Егіналдо один в один. Удар в ближній кут. Кичак на місці. Так, звичайно, не забив. Ось на передачу до штрафного майданчику. Кичак на виході грає і правильно грає, тому що закриває він на ближній кут. У підсумку кутовий заробляє для своєї команди Ласіна Траоре. Удар за меж штрафного майданчика від Іраклія. Кулаками змушений Кичак відбиватись. Ну і рукою. Швед. На Траоре віддає. Траоре відкидає на Шведа. Швед у штрафному майданчику. Дубль Мар'яна Шведа. три нуль. Стає рахунок, точніше нуль три на дев'яностій хвилині цього матчу. Ласіна Траоре. Те, про що я говорив, спиною до воріт, наскільки ж якісно він вміє грати, наскільки ж здатен він розкидати ці передачі. Ну і Ласіна Траоре цього разу таки знайшов когось з партнерів. І Мар'ян Швед робить дубль. Два голи плюс асист у нього сьогодні. Серйозна заявка на те, щоб увійти в збірну туру. Окей, закінчується цей поєдинок. Закінчується він з рахунком нуль три на користь донецького «Шахтаря». Донецька команда виходить на перше місце, на чисте перше місце у турнірній таблиці.